Вітаю вас у Задзеркаллі. І сьогодні на огляді у нас краса. Розпаковка, перший погляд, перші враження Таро ночі. Цю колоду вже всі знають давно. Вона улюблениця дуже багатьох тарологів, і чоловіків, і жінок. Це видавництво Ло Скарабео, преміум коробочка. І нарешті вона з'явилася в мене. Так, автори Олександра Бах і Керол Н. Ескіназі, якщо я правильно вимовляю це прізвище. Так. Делікатно хочу відкрити. Таро ночі має ще відгалуження, скажімо так, від цих же авторок. Є Оракул ночі і Ленорман ночі. Ну, не знаю, поки що, боже, така гарна коробочка. Всі говорять про те, що це неймовірно красива просто колода. Ну, не тільки говорять, а я її неодноразово бачила в розкладах, в оглядах, просто в підбірках. Вона неймовірно прекрасна. Навіть чула відгук від одного таролога чоловіка, який зізнався, що, ну, так пожартував, що я не можу працювати, каже, з цією колодою, тому що тут занадто красиві жінки зображені. І всі думки одразу про їх красу. Ну, це ж прекрасно. Тому, звісно, преміум коробочка Ло Скарабео, я обожнюю такі коробочки їхні. Так, Олександра Бах. Ай, краса. 21 рік. Ну, 21 рік був дуже плодовитим у Ло Скарабео на крутезні колоди, скажу я вам. Це прям такий вже майже пік, або не майже, а пік популярності Таро, коли вже і якість стала дуже класна у видавців ще, да, у деяких. І, ну, коротше, дуже-дуже багато колод народжувалося саме в 20-ті, початок 20-й, 21-й. Хоча з 15 по 20, навіть з 13 по 20, там також уже дуже, дуже крута якість, уже можливості технічні були інші, і, коротше, там дуже теж красиві колоди. Урожайний такий <laughs> період.
Угу. Ну, тут звичайна якість, преміум якість, преміум коробочок Lo Scarabeo. Хто знає цю якість, хто не знає, зараз розкажу. Така титульна карта, отакий зворот, глянцева колода. Це товстенькі карти, колода сама товстенька, ідеальний гарний зріз, не кольоровий. Товстенькі карти, не надто пружні. Я більше люблю тоненькі, тобто звичайну якість Lo Scarabeo, отаку, в таких коробочках. Вони тоненькі, більш пружні, мені більш подобається. Але це на кожен смак, як то кажуть. Хоча цей варіант, він також дуже-дуже гарний за якістю. Просто з часом оцей преміум варіант, ці карти товстенькі, вони при тасуванні трохи щухруються. От в мене, наприклад, ні, далеко стоїть, не буду діставати. Є телема Таро, і до неї є парна колода. В мене вилетіло з голови знову, як вона називається, але ви всі її добре знаєте. І от вона в мене вже така трошечки видно, що потерта. Я перепрошую, в мене спецефекти від дитини, як часто буває. Так, рекламної карти я не бачу, до речі, є тільки одна. А що ж я не показала вам? Не показала вам МБК, скільки тут у нас мов. Ну да, це ще той рік був, коли ще була російська в МБК Lo Scarabeo. Англійська, італійська, іспанська, французька, португальська, російська. Розклад ночі тут є один розклад і є опис. Ну, коротесенько. Ці МБК, вони хоч і так виглядають дуже прикольно, але вони, ну, не дуже вони інформативні. Хоча це класична, ну, колода така за класикою, начебто вейтівською. Угу. Ну, так. На перший погляд, МБК дуже класична. Тому, боже, яка краса. Неймовірно. Маг, така прекрасна жінка, в якої лемніската на поясі. Угу. Жриця, імператриця, краса, імператор, єрофант, закохані, Супер. Колісниця. Вона тримає дві шахові фігурки, коней білого і чорного, але вона на килимі літаку. Сила, гляньте, яка красивезна сила. Ну, вона дійсно дуже красива, ця колода. Тут такі дійсно красиві жінки, неймовірні. Та й чоловіки. Просто тут більше жіночих персонажів, але... <clears throat> Колесо, три норни зображені у нас. Справедливість, така в червоному, як Афіна прям. Повішений, знову жіночий персонаж. Смерть. Санта Муерте такий макіяж. Так, помірність. Вона мені більше з зіркою асоціюється тут. Диявол, вау. Дияволиця така, Малефісента. Вежа. А зірочка ось яка. Клас. Колібрі. Велика полярна зірка. Крила, така феєчка, знаєте, про надію, про мрії, про дитячі навіть мрії, можливо. Клас. Місяць. Темна пані, що блукає темними алеями. Сонце, світанок. Нібито відлітає все темне, що вночі там відбувалося. Починається світанок, починається нове життя. Ага, страшний суд як перехід в інший вимір, в інший світ. Карта світ, сова, символ мудрості. Такий всесвіт. Янгол ночі. Це додаткова карта, я так розумію. Янгол ночі. Супер. Так, тут у нас є зображення цього Янгола ночі. Ось він. Але тут просто це зображення. Ну, я хочу зрозуміти, що це за Янгол ночі. А тут А тут якби його і нема. А, ні, є, перепрошую, в самому кінці. Додаткова карта. Скоро, скоро ночь вокруг тебя рассеется, полная луна осветит твой путь, верь в удачу. Я беру тебя под свои крылья, темные и ласкающие. Я шепчу, ничего не страшись, ночь заканчивается. И солнце скоро снова засияет тебе. Тобто найтемніша ніч перед світанком, означає ця карта. Типу, не втрачай надії, скоро, скоро буде світанок, скоро все буде добре. Боже, яка краса. Туз кубків. Неймовірно красива колода. Вона мені трошечки, зовсім трошечки нагадує готичне таро від Schiffer Publishing. Але там більше готика, тут трошки є готики, але більше. Ух ти! Вау! Аліса! <laughs> Ви ж розумієте, в мене просто слабкість до зображення керолівської <laughs> Аліси. І це прям моя одна з улюблених тем. Четвірка кубків. Угу. Нега. Слово таке йде від цієї карти. П'ятірка кубків. Вау, русалонька, яка сумує. Дуже сумна казка, яку я дуже любила в дитинстві. Ну, Андерсена я маю на увазі русалоньку. Шістка кубків. Теж якась така печальна карта. Хоча це в класиці вона не печальна. А тут прям, ну, колода, я не назвала б її темною, але наліт готики в ній є. Ну, як на мене. Сімка кубків, вісімка кубків. Такі темні зображення. Дев'ятка кубків. Тут ікона. Типу як захист. Щось таке. Десятка кубків. Вау! Яка русаленька. Ну, я розумію чоловіків, які не можуть працювати спокійно з цією колодою. <laughs> Тому що тут реально вона нібито і не еротична, а просто тут настільки естетично створені ці персонажі, ці полотна, <laughs> не побоюся цього слова, ці аркани, що тут просто замилуєшся. Ти чоловіки гарні. Вау, яка краса. Попелюшка. Неймовірна краса.
Слухайте, оце той випадок, знову ж таки, ну, у мене таке іноді буває останнім часом, коли я якусь колоду, на яку я давно дивилася, або сумнівалася, або відкладала її, в чергу ставила в лист очікування. Я її нарешті отримую, дивлюся, просто, окрім вау, у мене немає слів. І я говорю, ну чому я не купила її раніше? <laughs> Це саме про цю колоду. Ну, якщо чесно, я довго звикала до <clears throat> цієї якості Лоскарабео, і вона мені спочатку категорично не подобалася, ця преміум якість. А потім я почала до неї звикати, і спочатку я хотіла цю колоду в копії замовити. І знову ж таки, я хотіла в копії, але з такою ж преміум коробочкою, щоб це все було красиво, гарно і так далі, в матовій ламінації. І воно там по вартості, мені здається, рівнозначно виходило. Ну, і якось я сумнівалась, чи то оригінал, чи то копія. Ну, і все ж таки <clears throat> зробила вибір на користь оригіналу, не знаю. Я думаю так, що коли він у мене зноситься, я просто в цю коробочку зможу поставити копію і все буде окей. Неймовірно красива колода, неймовірно. І от, ну, я люблю колоди тих часів. От мені сучасні мало які заходять, а от колоди кілька років тому, які вже якби вважаються старенькими, немодними, ну вона вже якби трошки вийшла з моди, я її вже мало де бачу. В принципі, мода на якісь колоди Таро, вона доволі швидко спливає. Але ви знаєте, що за модою я не ганяюся, і я дуже люблю купувати саме ті колоди, які мені подобаються, незважаючи на рік їхнього видання. <clears throat> Да, і ця колода неймовірно прекрасна. Неймовірно прекрасна, якщо чесно, то набагато більше мені подобається, ніж деякі сучасні колоди з таким, ну, типу, ну, про жінок, для жінок і так далі. Тобто це така жіноча колода, умовно так можна її назвати, жіночна, не знаю, про жінок, з жіночими персонажами. Ну, для мене вона поки що просто топ. Вона найкраща, тому що, ну, всі інші так мені не подобалися. Різні. Вау, вампір який гарний. Боже, ну які тут гарні русалки. Ну це ж просто, просто якась краса. Ось вам і готика, будь ласка, трічка мечів, четвірка мечів, П'ятірка. Неймовірно прекрасна. Просто естетична насолода, насправді. Тому я дуже рекомендую цю колоду, просто заради навіть її краси. Але я не сумніваюся, що вона і працюватиме прекрасно. Дуже класичні образи. І думаю, що працюватиме вона добре. Угу. Так. Представся, будь ласка. Угу. Вау, лицар жезлів, вона ще й вогняна. Так, а яка домінуюча стихія, масть? Якщо таку маєш, покажи, будь ласка. Дві пішло. Пентаклі і жезли. Земля і вогонь. Отакі дві стихії пішли. Угу. Як ти бачиш мене? Оп. Ха, колесо фортуни, три норми. <laughs> Норни. А тут жриця. Ну, дуже дякую, дуже класно. Жриця і маг. Угу. Три норни. Що означає? Що не означає? Ясність, прояснення і, ну, таке відкриття істини, так би я сказала. Угу. Угу. Відкриття інформації. Відкриття інформації йде. Ай. Далі. Чому ти прийшла до мене? От чому саме зараз? Чому саме ти, чому саме я? Отаке питання. Чому ти прийшла до мене? Чому з'явилася в моїй колекції? Щось. Якось я не так задаю питання, мабуть. Навіщо? Не чому, а навіщо ти прийшла до мене? Для чого? Для чого? Ага, є така тема, є навіть три. Окей, дивимося. І так, вісімка жезлів, дев'ятка жезлів, десятка. Ну, це не дуже розмішана ще колода, звісно. Але я її, в принципі, з різних місць діставала. Ну, бачите, як.
Вісімка жезлів. Ну, вийшло, як вийшло, так і трактуємо. І королева пентаклів. Для чого? Для якогось заспокоєння, заземлення, для боротьби, для натхнення і енергії. Вісімка жезлів. Якесь прискорення. Прискорення? Прискорення і завершення. Угу. Прискорення якогось, да, моменту. Так, я зрозуміла, про що це? Про те, що я думаю. Ага, да-да-да, це про те, що я думаю. Ситуація, яка дуже сильно дошкуляє. Угу, абсолютно так. Добре, тобто якесь буде вирішення і прискорення? Не зовсім. Треба буде що? Угу. А, я зрозуміла. Інформація, яка прояснить ситуацію. Окей, це дуже класно. Якраз те, що треба. Дев'ятка жезлів, тобто борітеся, поборете. Ця карта, вона так звучить. Угу. Знову ж таки, перехід, поборювання чогось. Ну, я знаю чого, просто така особиста річ, не хочу озвучувати, але ситуація, яку треба, да, пройти, побороти. І вона мені говорить про те, що скоро вона закінчиться, мені це вдасться, хоча зараз виходу я не бачу. Правильно я розумію? Ага. І що, ти допоможеш мені знайти вихід? Сімка мечів. Можливо, навіть нелегальний вихід, <laughs> якого я не бачу, да? Ага. Якого я не хочу, ну, якби я не хочу те робити, да, але... Ну, щось таке, типу, запропонує мені якесь рішення колода, ну, треба буде подивитися, значить, вона запрошує, щоб я подивилася свою ситуацію, саме в неї запитала. Добре, я це зроблю. І вона мені натякає, що вона запропонує мені, спонукає мене до якогось такого вирішення, яке мені, можливо, не дуже подобається, але, ну, це шлях. Ну, окей, подивимось. Десятка жезлів, тобто спалювання мостів, правильно я розумію? Ну, спалювання навіть прив'язок якихось. Угу. Обрубання прив'язок, чистка прив'язок. Ага, це чистка прив'язок, да-да-да. Зараз якраз коридор затемнень, ну, це відео я не знаю, коли викладу, але знімаю якраз в коридор затемнень. І зараз якраз дуже добре чистити, робити чистки і звільнятися від прив'язок, всіляких присосок енергетичних і так далі, і так далі. І, ну, якби, від'єднувати від себе тих людей, які паразитують на вашій енергії. Тобто зараз якраз час.
От така колода. Прекрасна, прекрасна, неймовірно прекрасна. Дуже легка енергія в неї, дуже як весна, знаєте, як цвітіння весною. Отака енергія надихає, енергія, яка допомагає. Ну, от якщо вам є у вас відчуття в житті, що не вистачає чогось красивого, не вистачає естетики після затяжної холодної весни, після довгої зими, хочеться краси, хочеться, ну, ось, наприклад, у мене тут на столі лежать мої фетрові тільда тюльпанчики, які я колись пошила. І вони мене надихають і роблять мені красиво. А тепер ще красиво мені робитиме ця колода. Абсолютно весняна колода. І я навмисно її <laughs> замовила весною. Я хотіла зимою, але подумала, що навесні це буде саме те. І правильно вирішила. Дуже вам дякую за увагу. Не забудьте залишити вподобайку, коментар, підписатися. Дуже вам за те вдячна. Побачимося в Задзеркаллі.